Працівники ДБР спільно з СБУ та Офісом Генерального прокурора проводять обшуки за місцем проживання та роботи колишнього народного депутата України першого та з третього по сьоме скликань, колишнього заступника голови фракції забороненої Партії регіонів. Також обшуки проводяться за місцем проживання керівників підконтрольних нардепу компаній, зареєстрованих в тому числі в офшорних юрисдикціях. ДБР перевіряє причетність екснардепа до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад 500 мільйонів гривень та ухилення від сплати податків у 2011-2014 роках, що призвело до ненадходження до бюджету коштів на суму понад 63 мільйони гривень. Можлива легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом, здійснювалася через підконтрольні нардепу компанії. Досудове розслідування здійснюється за ознаками легалізації майна та ухилення від сплати податків. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.